Тут без додавання, так що майте на увазі. Кінь це п'ять нема поки що ходу, можна взяти. Ну, цейтнот його може підвести, в принципі. Трошки я його стиснув. Ух ти. Це гарно. Добре. Походу я... Може, не треба було з цієї лінії сходити. Тепер він може. О! Без ферзя. <laughs> Добре. Не витримав він, бачите. Так.